Триває онлайн-прийом документів для вступу до перших класів мистецьких шкіл Мукачівської територіальної громади. Станом на сьогодні в електронному вигляді подалося біля вісімдесят учнів до перших класів. І ми ще чекаємо тих, які мають бажання, адже прийом документів іще триває, триває він з першого червня, а вже двадцять п'ятого серпня, як визначає дирекція, о котрій годині буде проходити співбесіда, будуть проходити зустрічі з батьками, з дітками. На конкурсній основі обиратимуться ті, які поступають до першого класу тої чи іншої мистецької школи. У нашому місті протягом багатьох років діють три мистецькі школи. Це мистецька школа імені Степана Мартона, єдина на Закарпатті, до речі, Мукачівська художня школа імені Міхая Мункачі та Мукачівська хорова школа хлопчиків та юнаків. На сайті Управління освіти, культури, молоді та спорту Мукачівської міської ради розділ «Онлайн-реєстрація до перших класів». Там можна ознайомитися в першу чергу із цими закладами, можна ознайомитися з відділами, на який дати свою дитину. Після того, як обрали заклад і той чи інший відділ, потрібно заповнити онлайн форму. Стовідсотково звільняються від плати за навчання діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей, діти з багатодітних сімей, діти із інвалідністю, а також ті батьки, яких сьогодні захищають нашу Україну в цій важкій, страшній війні. Хочу зауважити також, що в нас діють стипендіати, тобто Мукачівською міською радою вже багато років поспіль затверджено рішення про припинення оплати батьківської за навчання тих дітей, які отримують щомісячну стипендію у розмірі три тисячі гривень.